Ну що, ось і фінал. Тож недаремно сьогодні працювали. Думав, що так годинка-дві встановимо, ага, дзуськи. Стіни всі криві. Це воно вже, звісно, сарай не самої кращої якості. То, звісно, намучилися, поки встановили. Ну, як для першого разу, я не спеціаліст у цих ділах, то все добре. Усе підшпакльовано, все рівненьке, все більш-менш. Уже й піну понадрізав трішки. Ну, все ось відкривається. То ідеально. І на цю сторону, і на цю сторону. То що так, друзі. Отака сьогодні була, звісно, тяжка праця. Бо я ж кажу, дуже намучилися, поки його все виставили. Думав вже ж уже переганять трішечки птицю, поки поступово ми вже ж поробимо ззаді там загородки, все. Але вирішив, зараз все вам покажу. Вирішив повністю перештукатурити стіни. Абсолютно повністю. Вчора таке трішечки там залишалося, залишки таке підшпаклював, хочу абсолютно все перештукатурити і трішки повністю підлити підлогу, тому що колись іще заливали, вона таке кришиться, може, чи пісок був неякісний, чи хто знає. То думаю, що завтра цим займуся. Сьогодні ще зірвав спину, якось так швиденько підняв мішок із сквелем, ну і дало про себе знати. То що так. Отака сьогодні наша праця з дружиною. Що змогли, та й зробили. Не привик нікого наймати, щоб там устанавлювали ті вікна, чи що, я сам спокійно, а то приїдуть оті куски пінопласта, понапихають кучі, насеруть оті піни і поїдуть. Криво-косо з отими дрючечками, з оцим усім. О, я привик працювати так. Ось як якщо я пропінював, у мене немає ні дрючків, немає ніде нічого, немає оцих слоїв, мінімальні зазори, дуже гарні нам дали виробники кріплення ідеально. То вийшло без дручечків оцих, оці гнилі, оцього всього на світі. То що такі в нас результати. Тож будемо продовжувати далі, будемо ставити ніпельні поїлки. Думав ставити сюди вентилятор, але тут сквозняк дуже гарно якраз провіває. То вирішив, що він нам не потрібний. Тож поступово будемо ще в наступне переміщення продвигатися. Але я думаю, це буде ближче туди до кінця літа, тому що зараз важко, І хватає мимо цього роботи. Я ж кажу, і огороди, і бджоли, і косіння, і всього на світі. Наймати нікого я не хочу, в мене руки є свої, голова на плечах, то ми самі собі майстри. То вільний час є, то будемо щось робити. Будемо міняти по приміщеннях. Вирішив повністю поставимо пластикові двері. Хочу з оцього всього гамна зіскочить. Не хочу абсолютно, щоб ходила і дружина, рвала свої руки, щоб усе, щоб ми так, знаєте, раз закрили, воно все просвітлюється і на віка. Не потрібно ні ті краски тобі, ні оті пени, мучаться, то закривається, то не закривається. Вже якщо робить, то робить уже на наші віки. У нас ще ось одне віконечко залишилося, десь на днях поміняю там ще в курей, бо поки ж бігають кури, повикльовують же ж. Ось таке віконечко ще, то замінимо і туди. Тож працюйте, хто працює, той все буде мать. Всім дякую за підтримку, а ми далі йдемо працювати, беремо сапки в руки і вперед на город.